Що це за мазня? Я теж можу так намалювати. Знайомі репліки стосовно деяких витворів мистецтва? Напевно ж. Але ці картини недарма коштують шалених грошей і вважаються мистецьким надбанням людства. Зараз я вам розкажу і покажу такі деталі на відомих витворах мистецтва, які ви точно не помічали. Вони не просто вражають, а й допомагають краще зрозуміти, що ж хотів сказати геніальний автор. Поїхали! Едвард Мунк. "Крик". Що ви відчуваєте, коли дивитесь на цю всесвітньо відому картину? Тривогу? Страх? Жах? Едвард Мунк взагалі був доволі тривожною людиною з певними психічними розладами. Зокрема, він багато років страждав від важкої депресії, мав проблеми з алкоголем. Сучасники Мунка були впевнені, що намалювати славнозвісний "Крик" його надихнув візит на всесвітню виставку тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року в Парижі. Там він нібито був вражений застиглим виразом жаху на обличчі древньої перуанської мумії. Звучить правдоподібно, але більше за минуле Едварда Мунка лякало майбутнє з його технологічними інноваціями, які могли привести невідомо куди і до чого. Особливо митця вражали роботи його сучасника Томаса Едісона. На тій самій всесвітній виставці був представлений вражаючий на той час експонат – гігантська електрична лампа, яка була наповнена двадцятьма тисячами дрібних лампочок. Ця скульптура віддавала шану винаходу Томаса Едісона і водночас неабияк лякала Едварда Мунка як символ невпинного і занадто швидкого технічного прогресу. А тепер вдивіться уважніше у форму обличчя людини на картині. Та це ж перевернута лампочка! Символ, який так лякав Мунка. Ієронім Босх. "Сад земних насолод". Це одна з найзагадковіших картин середньовіччя. Її таємниці донині тривожать розум дослідників. Розшифрувати чисельні послання з полотна, напевно, було б простіше, якби мистецтвознавці мали більше інформації про життя та погляди самого автора. Але життя Босха, так само як і його найвідоміша картина, покрите багатовіковим мороком. Це полотно написане у період від тисяча чотириста дев'яностого до тисяча п'ятсот десятого років, демонструє погляди митця на мораль і гріх. А диявол, як відомо, криється в деталях. На цьому величезному триптиху понад тисяча фігур. Картина ділиться на три сюжети. Перший – це створення Адама та Єви, божественний початок. Другий – земний світ. Третій – пекло. Якщо закрити бічні стулки триптиха, ми побачимо зовнішню частину саду земних насолод, на якій зображено тендітну напівпрозору кулю, що плаває в ефірі.
Це дозволяє побачити задум художника. Вся картина є своєрідним яйцем, з якого народжується світ і яке можна розбивати та відкривати безліч разів. У центральній частині круглий ставок із дівчатами. У когось чаплі на голові – символ невинності, а в когось ворони – символ смерті. У багатьох яблука спокуси. Одні дівиці – майбутні прекрасні дружини і матері, інші – фатальні жінки. Навколо ставка, немов цирковим манежем, носиться величезна кількість голих чоловіків на тваринах. Кожен звір, на якому сидить кавалер, ніби уособлює його его, тваринну сутність. Це може бути кабан, кінь, лев, верблюд, осел, ведмідь. На козлі місце вільне. Вочевидь, козлами чоловіки стають уже після одруження. Але не всіх чоловіків на цьому манежі цікавлять дівчата. Є і парочка пристрасних геїв, які накрились пелюсткою на одній конячці і явно не збираються брати участь в цих сватаннях. Устриці, полуниці, яблука, квіти із задніх проходів – це все натяки на сексуальність та плотські бажання. Розшифровувати окремі сценки – справжня насолода. Знайшли собі розвагу на цьому полотні і музиканти. Мелодія написана на сідницях хлопця. Мабуть, не є дуже вдалою назвою для музичного твору, але вже як є. В частині пекла зображений мученик, притиснутий арфою, а на його сідницях зображені ноти. Розшифрувала їх у дві тисячі чотирнадцятому році студентка Амелія Гемрік. п'ятисотрічний музичний етюд із пекла, зіграний на лютні, арфі та лірі під акомпанемент григоріанського хоралу, виявився чарівною мелодією. Саме в цьому і полягає геній Босха. Створюючи величезну панораму раю та пекла, він додає маленькі несподівані деталі, які розповідають набагато більше, ніж може здатись на перший погляд. Густав Клімт. Поцілунок. Складно уявити більш несумісні речі, ніж любов, пристрасть та холодне скло мікроскопу. Але геніальному Густаву Клімту вдалося поєднати непоєднуване у своїй найвідомішій картині «Поцілунок». Ви скажете, до чого тут мікроскоп? Придивіться до вбрання жінки. На перший погляд, абсолютно абстрактний візерунок. Але це не так. У тисяча дев'ятсот сьомому році, період, коли Клімт писав це полотно, у Відні відбувались дивовижні відкриття та обговорення. У Віденському університеті Карл Ландштейнер, піонер-імунолог, який першим розрізнив групи крові, займався якраз дослідженнями її клітин – тромбоцитів, еритроцитів, лейкоцитів тощо.
Оригінальні візерунки на тканині – не що інше, як клітини крові в чашці Петрі. Густав Клімт кількома роками раніше вже бував у Віденському університеті і робив замальовки на замовлення тамтешніх медиків. Тож ця тема була йому доволі близька, а ідея роздивитись душу коханої жінки під мікроскопом буквально до самих клітин. Чим не романтика? Сандро Ботічеллі «Народження Венери». Симонетта Веспуччі – так звали модель, яка стала ідеалом жінки для Сандро Ботічеллі. Вона є тією самою Венерою, якій митець присвятив кілька полотен, серед яких «Весна», «Венера і Марс» та легендарне «Народження Венери». Симонетта була першою красунею у Флоренції у середині п'ятнадцятого століття. Її називали незрівняною і прекрасною. Вона мала янгольський характер і була улюбленицею і жінок, і, звісно, чоловіків. А ще вона була дружиною Марко Веспуччі, знатного родича того самого відомого мореплавця Америго Веспуччі, який дав ім'я новому континенту – Америці. Але доля Симонетти була нещасливою. Вона захворіла на туберкульоз і померла у дуже ранньому віці. Їй було лише двадцять три роки. Попри це, Сандро Ботічеллі не припинив її малювати навіть після смерті, адже це незрівняне обличчя було наскрізним ідеалом усього його живопису. Лише придивіться у центр картини на цю витончену спіраль золотого волосся на правому плечі Венери. Хіба вона не ідеальна? Вона і правда ідеальна, адже ніби мініатюрний двигун, який запускає уявний рух всіх зображених елементів на картині. Логарифмічна спіраль локону не є випадковою. З часів античності ця гіпнотична обертова форма приковує погляди філософів у польоті яструбів, вихорі мушлі, обертаннях ураганів та самого Всесвіту. Ідеальна красуня Венера схиляє голову до цієї відкаліброваної спіралі, ніби слухаючи її шепіт, який розповідає про таємниці Всесвіту. Ян Вермеєр. Дівчина з перловою сережкою. Дуже таємнича картина, адже до сьогодні невідомо, ким була ця чарівна загадкова панянка. Чи існувала вона взагалі, чи це просто ідеалізований образ, а не реальна людина. Довгий час вважалося, що у дівчині на полотні немає вій. Отакої. Але нещодавнє ретельне дослідження картини довело, що вії таки були, просто з часом стали менш помітні. Дівчина з перловою сережкою справді магнетична картина. Здається, що очі дами постійно стежать за вами, з якого боку ви до неї не наблизились. Явище, яке виникає під час споглядання полотна, нейробіологи назвали петлею постійної уваги. Справа в тому, що увага глядача спочатку концентрується на очах дівчини, потім на роті, далі на сережці, потім знову на очі і так по колу.
Це змушує вас дивитись на цю картину довше, тривалий час не відводити очей. А тепер придивіться до славнозвісної сережки. Насправді, блискуча перлина – лише плід нашої уяви. Двома легкими мазками пензля художник вдало обманює наш мозок, який буквально в повітрі малює сережку. Але як би уважно ви не вдивлялися, ви не побачите застібки, яка поєднує прикрасу з вухом дівчини. Та й сама сережка така ж ілюзія, створена нашою уявою із двох ледь помітних завитків білої фарби. Перлина на картині Вермеєра – це неймовірна оптична ілюзія, яка символізує саму ілюзорність нашого життя. Леонардо ДаВінчі «Таємна вечеря». Це один із найвідоміших витворів мистецтва. Художнє зображення буквально переповнене великою кількістю символів, деякі з яких вважаються розгаданими, а деякі все ще залишаються покриті таємницею. Картина зображує ключовий момент християнської історії – трапеза, Ісус Христос, апостоли. Під час події, зображеної на полотні, Ісус пророкує, що один із людей, які сидять із ним за одним столом, зрадить його. На фресці зображено дванадцять апостолів та сам Син Божий. Розташування всіх персонажів не випадкове. Ісус знаходиться посередині, і всі лінії перспективи сходяться до нього, що робить його головним героєм картини. Позаду Христа можна побачити вікно, що символізує німб. Апостоли намальовані у групах по три. Цифра три також має своє значення. Це Свята Трійця. Особлива увага приділяється питанню, де сидить Юда на картині «Таємна вечеря». Він зображений третім від лівого краю, злегка відсунувшись назад і стискаючи в руці мішечок, ймовірний натяк на отримані ним тридцять срібників за зраду. На відміну від решти учнів, його обличчя приховане в тіні, що відображає його подвійність. Є різні думки експертів стосовно того, хто зображений ліворуч від Ісуса. Дехто припускає, що це Марія Магдаліна, яка подорожувала з Сином Божим і була його відданою послідовницею. Втім, більшість дослідників переконані, що це насправді один із наймолодших апостолів Іоанн, чия бліда шкіра та тонкі риси обличчя змусили сумніватися в тому, що це чоловік. Існує колосальна кількість теорій щодо цієї картини. У дві тисячі сьомому році музикант з Італії Джованні Марія Пала виявив зашифровану мелодію на картині Леонардо ДаВінчі. Композитор вважав, що хліб і руки апостолів займають дуже незвичну позицію і, накресливши поверх них нотний стан, відтворив отриману мелодію.
Навіть через понад п'ятсот років з моменту створення цього легендарного полотна люди продовжують ставити різні запитання про цю картину. І є небезпідставна думка, що геніальний да Вінчі написав не просто картину, а справжній код, розгадати який ще доведеться наступним поколінням. А які картини вражають вас? Пишіть в коментарях, про які відомі витвори мистецтва ми поговоримо наступного разу.